Друзі, вітаю! Замовила для себе ось таку програму DX4, яка є Forever. Буду її проходити і вирішила вам зняти таке невеличке відео і розповісти взагалі, що входить в цю програму, для чого вона нам потрібна і взагалі, що вона робить, да, з нашим організмом. Ця програма відносно з'явилася недавно в компанії, да, її розробили недавно, але вона вже отримала дуже багато позитивних відгуків. Вона розрахована на 4 дні, дуже зручно, до речі, дуже легко проходиться. І це система відновлення балансу організму. Значить, що сюди входить? Сюди входить 4 баночки, ось такі гелю алоє вера по 330 мл. Вони сприяють зміцненню імунної системи, да, підтримують засвоєння поживних речовин і допомагають підтримувати природний рівень енергії. Далі входить сюди у нас Forever рослинний протеїн. Він підтримує м'язову масу і зміцнює кістки завдяки веганській формулі 17 грамів ізоліту горохового протеїну і гарбузового протеїну. Це рослинний протеїн. Ця добавка, точніше, цей протеїн також з'явився недавно в компанії, і його можна замовити і окремо також. Далі сюди входять добавки, які розраховані на 4 дні також. Зараз я їм вам дістану і розповім про них. Значить, це у нас Forever Sensible, він вгамовує голод. Да, це така смачна жувальна таблетка, яка підтримує відчуття ситості завдяки вівсу та гідролізату дріжджів. Далі у нас ідуть ось такі 4 стіки, які називаються Forever Lemon Blast. Вони підтримують роботу шлунково-кишкового тракту, допомагаючи підтримати електролітний баланс завдяки розчинній клітковині, порошку куркуми, магнію та рослинним інгредієнтам при додаванні у воду. Ця добавка розчиняється у воді. Далі у нас ідуть ось такі добавки, також вони розраховані на 4 дні, да, ось в такому великому зручному стіку. Значить, це у нас Forever Multifizz, він прискорює процес зволоження, додавши до води такий шипучий кавунний смак він має, да, з вітамінами групи В, С і Е. Значить, ці у нас добавки Forever Duo Pure, вони сприяють здоровій роботі печінки, захищають наші клітини від окислювального стресу, да, та очищають організм за допомогою граната та холіну. Значить, ці добавки у нас Forever Therm Plus називаються, вони підвищують метаболізм, рівень енергії завдяки вітамінам групи В і С, да, та кофеїну природного походження. Це що входить в цю програму. Також сюди входить ось така книжечка, за допомогою якої ви будете проходити цю програму. Тобто це ваш помічник, да, де все розписано, як приймати ці добавки, що вживати можна під час цієї програми, да, яку їжу не можна вживати. Також тут вказані рецепти, які ви можете готувати. Тобто дуже-дуже зручна програма. І взагалі, що робить, да, ця програма з нашим організмом? Значить, вона підвищує наш метаболізм і рівень енергії, да, завдяки вітамінам, які тут є, антиоксидантам. Ці добавки, вони працюють в гармонії, да, вчать жити більш збалансованим життям, дають нам змогу вгамовувати голод, да, та тягу до їжі. Тобто після цих програм вас не буде вже тягнути до неякісної їжі. Тобто це наші звички, да, ці програми, вони змінюють наші харчові звички. Так, ця програма позбавляє фізичного звикання до шкідливої їжі, як я вже сказала, і тобто допомагає підтримувати роботу кишечника та взагалі здорового травлення. Да? Захищає клітини від окислювального стресу, сприяє засвоєнню поживних речовин, взагалі зміцнює наш імунітет. Да? Тому хто хоче розгрузити свій організм, да, хто хоче відновити баланс організму, всім-всім рекомендую цю програму. Якщо комусь буде цікаво більше інформації, звертайтеся до мене в Дірект, я вам скину більше інформації.